Я точно знаю, що ми вистоїмо, що ми їх не пропустимо, що ворог буде знищений, що це буде наша надзвичайна перемога, і ми покажемо приклад, як можна бити Росію. День Незалежності. Західні аналітики вважали, що в разі вторгнення ми не протримаємося довго, максимум 2 тижні, а то 3 дні. Путінські війська і розрахунок Кремля був не те ж саме. Але ми є, ми тримаємося і ми будемо, бо ми Україна, а Україна завжди була, є та буде. Слава Україні!
Сьогодні, через півроку після початку повномасштабної війни, ввечері 24 серпня 2022 року, під звуки сирен та вибухів у Харкові хочу сказати наступне. Україна продовжить винищувати рашистів, і одного дня вони просто фізично не зможуть воювати проти нас в результаті вичерпання начебто безмежних запасів боєздатного людського ресурсу, зброї та боєкомплекту. І тоді агресія рашистів повернеться проти них самих. Те, що на міжнародному рівні прийнято називати Російською Федерацією, неминуче чекає занепад та розпад. І він відбудеться незалежно від чиїхось бажань у світі, він історично неминучий. Це буде болючий процес, але іншого вибору у них для себе і для світу просто не існує, вони самі його не залишили. І зроблять це вони своїми руками під потирання рук Китаю та в очікуванні всіх ближніх сусідів зникнення цього постійного джерела напруги. Маю надію, що такі країни, як США, Великобританія та інші розроблять план, що робити далі, адже сьогодні вони ще не знають, що робити далі. Адже Україна зламала всі їх уявлення майбутнього, не здавшися, вступивши в кривавий, але переможний бій. І найбільше над майбутнім варто задуматись нам, адже ми стаємо, ні, ми знову стаємо великою та величною країною для світу, думки та наміри якої матимуть велику вагу. Слава Україні!
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.